Друзі, всіх вітаю, з вами Бондар Андрій. Сьогодні у нас на огляді і в продажу Ford Focus дві тисячі п'ятий рік на автоматі, бюджетна машина до шести тисяч доларів. Давайте більш детальніше його подивимось. Ну і як завжди, перше питання, а що ж по кузову? Давайте пройдемося приладом. Як завжди, капот сто вісімдесят дев'ять, сто шістдесят три, сто дев'яносто шість, праве крило двісті п'ятдесят сім підфарбоване, двісті сімдесят вісім, двісті дванадцять. Праве крило ми фарбували, тут внизу, в самому низу в них є болячка, вони підгнивають. Було чуть-чуть підварене і підфарбоване крилишко. Права дверка сто вісімдесят, сто вісімдесят, сто вісімдесят задня дверка, крило двісті п'ять, двісті двадцять два, кришка багажника двісті вісімдесят чотири, двісті двадцять вісім, двісті шістдесят чотири. Кришка багажника також була підфарбована. Ліве крило двісті тридцять два, сто шістдесят чотири, сто вісімдесят шість, сто шістдесят один, передня дверка сто дев'яносто, сто сімдесят вісім і переднє ліве крило двісті п'ятдесят орієнтовно. Давайте проєми поміряємо. В проємах сто двадцять, дев'яносто, сто, от сто мікрон, можна сказати, пройом сто двадцять. Тому оригінальний слой Форда десь сто шістдесят мікрон. Якщо двісті п'ятдесят, двісті шістдесят, то це вже подвійний окрас. Автівка свіжо пригнана, сертифікована, відполірована, колпачки підкинуті, по салончику повний порядок. Це комплектація Чіа. Як бачите, кузов хетчбек, коротенька, невеличка. Проте багажник тут не маленький, коляска сюди точно поміститься. Дивіться, який глибоченький, величенький багажник. По салону повний порядок, велюровий ось такий салончик. Гарна комплектація, як я вже казав, є автосвітло, є круїз, шкіряне кермо, мультикермо, чотири склопідйомники. Саме головне, автоматична коробка передач, яка не пинається, нормально їде, клімат-контроль, магнітола, люка немає, але стеля при цьому чистенька, свіженька. Ось таким чином виглядає підкапотка. По пробігу на двісті двадцяти семи тисячах в Європі ще було замінене мастило, олива. Зараз двісті двадцять вісім тисяч, можна їздити. Свіже масло. Замінили прокладку клапаної кришки. Свічки не міняли, свічки в гарному стані були. Понятно, що не обслуговували. Акумулятор тут хороший, тосол, бачу, свіженький. А коли там був замінений ГРМ останній раз, цього сказати не можу. Бачу, тут мінялась така катушка десь недавно. Свіженька стоїть. І, в принципі, все. Все інше можна передивитися на СТО. Бачу, такий ремінь трошки вже підношений, бажано замінити. Саме головне — це автоматична коробка передач, це те, що вона справно працює, ніяких пинків, нічого взагалі по машинці не наблюдається. Ми її вже обкатали по місту, як готували, нічого не вилізло, ніякі помилки на приборці, жодних стуків по підвісці також немає.
Авто в гарному стані і по дніщу передивилися, підтікань по двигуну ніяких взагалі немає. Тому я можу сміливо рекомендувати вам цю машину до покупки. Ціна п'ять тисяч дев'ятсот доларів. Мій номер можете знайти в описі під цим відео. Також є доставка по Україні, можемо доставити в будь-яке місто. Ну а я вам дякую за перегляд і до нових зустрічей.